Сьогодні вже не така спека. Квітує німфея Розея Марляка. Тут в мене очітки. Це із серії Sun Sparkle Lime Zinger. Ось така ніжно-рожева, невисока. Ну, зазвичай люди питають про е, седуми чи очітки з червоним листям, але деякі і з таким зеленуватим, блакитно-зеленим теж вони гарні, коли квітують. Гарні кущики, гарні седуми. Це очіток Жозе Аубергін чи Жозе Ауберджін. Треба буде згадати граматику, як воно читається вірно. І треба порізати, це в мене дубль Карадонни. Вона мені подобається, не примхлива. Ще буде квітувати. Але тоді я у відео більш... Так, є квіти довгоквітучі, згадала там котовник, шавлія, так, вони довго квітують, мабуть, з самого початку літа до осені. Але це квіти, як би то кажучи, садків більш природного стилю, бо ми іноді не розуміємо, які ми хочемо сади. Я ще досить не розумію. Спочатку я починала з одних рослин, потім перейшла на інші рослини, поки не вирішила, що для мене, ну, більш пріоритетне. І поки ви не спробуєте щось, ви не зрозумієте. Спочатку хочеться збирати всі злаки, потім відсіяти ті, які вам не подобаються, які там мусорні, чи потребують догляду, чи агресори. Ну, це таке.
Потім ви починаєте збирати всі гортензії, потім ви, потім ви з цих гортензій щось відсієте. Також і з хостами, і за всім іншим. Але потрібно підібрати свою рослину. Як я підбираю собі свої рослини, я не кажу, що там та чи інакше вони погані. Але буває, що вони не підходять. Всі ми різні, і в нас смаки різні. Одному давай одні хости, і люди скуповують не, прошу не падати, і є сорти за шість тисяч, є і за три, є і за чотири, є і тисяча і дві, поділка, не кущ, поділка. Не треба падати, колекціонери, вони колекціонують. Хости зараз не дешеві. Кові. Треба теж це, це повитягувати. Довго-довго, вона повільно дуже розростається, тому вона коштовна. Це з приводу, кажу, садів наших, які ми хочемо, які ми під себе, під... Ми, ми їх робимо під себе, ці сади. І коли мені, мене питають, порекомендуйте якусь квітку. Ну як я можу рекомендувати то, що людина повинна розуміти, воно потрібно чи ні? Однім зовсім начхати на гейхери. А мені ні. Хтось колекціонує різні сорти м'яти. А мені на м'яту якось байдуже, тому що <laughs> я її не можу е, вживати. В мене не той склад шлунку, щоб, ну, щоб пити щось м'ятні чайки чи, ну, якось так. Хтось у природному стилі хоче сади. Хтось полюбляє троянди. Я полюбляю троянди, так, але коли я їх ріжу, уся в, в колючках, то не хочеться потім, потім їх багато не можу. Я їх полюбляю, але багато я для себе я не можу собі дозволити, тому що, щоб був гарний кущ, Гарне квітіння, ви повинні за ним доглядати. Все ж таки доглядати. А коли питають, мені квітку ось такий ефект, ну все літо квітне, без догляду, і щоб отакі ось квіти з розміром у голову дитини. І, і щоб не хворіло, то я кажу, може вам, ну, ну так здається, що вам сад не потрібен, тому що я коли якусь квітку купляю, я спочатку е, ретельно вивчаю інформацію по неї. Зараз є інтернет, зараз все є, можна спитати, але вивчіть інформацію спочатку, якщо ви хочете купити квіти. А якщо ви хочете спихнути проблеми свої на інших людей, щоб вам підібрали, то не треба, замаскирувався, то не треба потім казати, що ой, мені ця, ця, ця рослина не підійшла. Ну ні, казати можна, казати можна, але на людину тоді не наговорюйте, що вам порекомендували. Тому я на себе вже давно не беру відповідальності щось рекомендувати. Дайте мені таку квітку. Ні, я можу продати щось з свого саду. Але рекомендувати – це дуже таке складне питання. Я зараз підв'яжу перовський, і вона буде гарна. Я її не різала, ось вона повідквітала, то так, може зараз і поріжу трошечки, бо вона буде ще довго квітувати. Повипускаю зараз бокові. Ось, наприклад, так вона виглядає негарно зараз, але коли я її приведу до норми, і коли вона починає квітувати, то це захват. Ну, для мене. Також у природному стилі е, сади, коли такі рослини, наприклад, як гаура, вони дуже в них дрібненькі квіточки, і вони гарно виглядають у масивах. У масивах. Тому ви то теж повинні розуміти, квітка у масиві – це зовсім інша квітка, чи, чи як вона, ну, маленька, наприклад. Та же Вероніка, Веронікаструм. Веронікаструм, він гарний, але виглядає тільки у масиві. Ось, наприклад, хоста – це Evening Blush.
Вона, в неї гарна квітка, бачите, її беруть більше за, ціниться вона за цінується за квіточку, за квітіння. Бо не у кожної хости гарне квітіння. Деякі я зовсім зрізаю на початку, вщіпую, щоб вони йшли у листя гарне і не у квітку розвалюху, яка потім ще після того, як... Ні, нема, позрізала. Після того, як вона відквітає, ці квіточки на листя приліпляються, падають, і потім вигляд дуже-дуже негарний. Зараз сад, садок трошечки підстрілений. Ну ось хости так. Вони із поливом, із мульчею, але, але сухе повітря дуже. Один дощ у місяць це, це сухе все. Все, все повітря сухе. Тут я мшанку висьорбувала, тут треба зем-, землички принести. Ось навіть спробувала квітувати махрушка знов. Від кліща я її побризгала, бо кліща в цьому році, ну, дуже сухо і жарко. То не встигаєш. Зараз відійде. І ось вона так і в бутончику так і згоріла. До, то на початку літа в нас було заливало. Всі казали, дайте дощів, а в нас лило, в нас лило, лило. І ось це після весни в мене порозводилось. Як я не догледіла їх. Зараз повідловлювала, але що це? Це мені в цьому році ось любуюсь на це. <laughs> Але це то проблема не тільки в мене. Ось я ж кажу, нові хости я отримую. Ну ось вони теж всі у решето. Все це у всіх і підстрелені, і поїжджені. Але нічого, наступного року вони прокинуться вже гарнюньками. Барбариси теж в цьому році <laughs> вони ніякі. Ось це тільки почали відходити. Тобто дуже було сиро, мабуть, навесні, і вони в мене похворіли, деякі. І це не тільки в мене така проблема. Я питала теж у мене знайомі в Миколаєві, теж там спекотно, і теж в них така ж сама проблема з барбарисами в цьому році. Теж, теж вони полисіли. Мене питають, що це? Це, ну, воно відійде, воно живе, все, воно наступного року буде вже нормально, але ну що це таке? Тобто листячко в три рази менше, і воно лист, листячко через листячко.
Так що тут я теж все, ну не все, половину перероблю. <laughs> Це бардачелло таке ні, ніяке. Ваніла згоріла. Ваніла згоріла, да. Так. Так що, а це карлик. Це я купувала як метр двадцять. <laughs> Де воно? Метр... Я його сюди посадила як метр двадцять. Ну і що це таке? Ну, хай буде вже. Хай буде якось. Я його сформую, цю скумпію Ліла. Гарно, але ж, але ж це не метр двадцять. Тут теж все перероблялося. Знайду фотку, що тут було, з чого тут все починалося. І тут було дуже-дуже багато приткнуто рослинок, але все починає, коли розростатися, треба витикувати. Щось треба витикувати, бо воно не, не виглядає гарно. Тобто ви не бачите рослину, як вона є. Ви бачите якусь купу, купу чогось. Воно друг друга давить, воно друг друга глушить. Тобто це, це дуже-дуже важко щось посадити гарно. Ось тут теж в мене зараз зарослі. Але я покажу, що тут буде через тиждень. Через тиждень тут будуть <laughs> інші зарослі. Все буде інакше. Зараз, бачите, купа мала, нічого не видно, нічого не зрозуміло, що тут за посадки. Ну, ось ця гарна гортензія так пішла з червоним листячком, відквітла. То це я флокси пересаджувала у минулому році, щось ось залишилось, чи вони насіялись, чи щось. Ой, ти колючий. Ой, який ти колючий. І зараз я покажу, не займати, не робити довгі відео. Дуже довгі, бо хочеться ще зараз трошечки побільше зробити, встигнути. Ось бачите, нічого не видно, якась, якась куча, якась куча чогось. А чого там куча? Немає тут ще в розробці, бо ліріодендрон був малий, садилося, щось, щось насаджувалось, щоб місце не пропадало. А зараз я тут зроблю переробку, потім вам покажу, що в мене вийшло. Всім добра, бережіть себе.